Всім привіт, народ! У нас сьогодні нове відео, я думаю, не менш цікаве, тому що буду ремонтувати ось такий, я його називаю бюджетний ліхтарик, який кожному по кишені можна піти і купити за 5000 грн в магазині без проблем, правда? Так що відео буде обов'язково цікаве, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Хто хоче більше новин і анонсів моїх відео, переходьте в телеграм. Також покажу проблему цього ліхтарика, чому тут згорів світлодіод. Мою думку. Так що погнали! Так, почнемо з самого ліхтарика, його характеристиках таких поверхнево. Дивіться, цей ліхтарик в нас є Mactronic Professional Line. Можете подивитись, загуглити. Посилання я на нього залишу, можливо, хтось захоче купити, не знаю. Це є іменно польська фірма. Цей ліхтарик видає 1600 люмінів, в нього щось там 6000 міліампер акумулятор, декілька режимів, є типа стопи, отакі от моргаючі, ну вони зараз на даний час працюють. Все добре. І зарядка, звичайна DC-DC-шка зарядка і все. Ось так він всередині виглядає. Це мені дав сусід. Його зремонтувати все ніяк часу не буде. То світлодіод мені не той прислали, то ще щось, і воно так відтягувалось. Дивіться, згорів в нього світлодіод. Світлодіод ось такий. Світлодіод. Характеристики по маркировці я його не знайшов ні в Китаї, ні в Україні. Коротше, заказав по похожих характеристиках. Зараз нам потрібно це все замінити. І якщо ви думаєте, що це все так дуже просто і безпроблемно, зараз я вам покажу ось цю колбу, ось ці дирки, охолодження, припаяти, закрутити. Воно все має бути дуже-дуже плотно і має бути все на термопасті. Ви ставте вподобайки, а ми зараз будемо спочатку підганяти оцей світлодіод. Цей світлодіод має посадочні, бачите, свої посадочні під оці дирки. Під оці дирки. От. Такого, як я говорив вже, я не найду. Бачите, воно тут є отвір сюди, отвір сюди. Тут він в нас стягувався. Тут все має бути по отворах, воно все сходиться, щоб воно плотно прилягало. Повністю все підганяти, отвори, дроти, щоб вивести і так далі. Плюс оця штучка ще є. Це все має бути разом з'єднано, він має бути тут, ззаді радіатор. І, коротше, має бути все гарно, акуратно і плотно, бо тому що діод дуже сильний, він дуже гріється, і якщо я добре не зроблю, він знов згорить. Ну, але я зроблю добре, бо не перший раз я це робив. Вам приємного перегляду, а я починаю це все випилювати і підганяти.
Що я зробив? Дивіться сюди. На мою думку, проблема цього ліхтарика мощного така. Коли я його розбирав, це я вам не показував, але цей радіатор разом з цією колбою стояли на закльопках. І закльопки тут торчали. Ось тут торчали, а потім зверху йшов світлодіод, потім йшла оця штука, яка закривала, прижимала світлодіод, вона йде сюди, вона заходить сюди і тут болтами прижимається. На мою думку, це неправильно для такого ліхтарика і для такого сильного світлодіода. Чому? Тому що це пластик. По-перше, він також нагріває. Та, він, напевно, температуру витримує, але повірте, температура тут велика. І оцим прижимним. І воно, можливо, до кінця і не прижимало. І цей, він грівся, грівся з часом і просто перегорів, тому що не було нормально тепловідведення. Що я зробив, щоб він далі нормально служив і не згорів? Я ось тут, як ви бачите, ці дирки я зробив зінковку для них. І на закльопки ніякі я не буду ставити. Я підібрав ось такі болти 2,5. Я ще прозінкую, і вони йдуть прямо за падліцо разом з металом, якщо ви бачите, ось так. Тоді я поставлю світлодіод, скручу перший радіатор, поставлю все на термопасту, що сюди, що сюди. І скручу це все до радіатора. Тоді воно буде плотніше тримало. І зазор між світлодіодом і цією підложкою не буде такий великий, тому що закльопки стояли збоку, майже, ну, світлодіод майже впирався в закльопки. Це проблема от всіх більшість ліхтариків. Ціна ліхтарика реально дуже велика, а вони не доробили. От моя думка таке, ви напишіть в коментарі, тому що воно дуже-дуже все плотно має бути. Як ви бачили, я на відео все тут зачищав шкурками, нульовками, щоб не було ніякого зазору. Все я потім, бачите, тут стояла термопаста. Я ще потім дам також термопасту, гарненько стягну і буде супер. На мою думку, щоб виробнику оцього Mactronic зробити добре і світлодіоди ваші не горіли за такі дорогущі ліхтарики, моя думка така. Оцю штуку повністю, оцю середину вирізати, кріплення робити до радіатора з боку окремо, щоб оцеї дирки зовсім не було. Щоб світлодіод чіпився до радіатора, прямо до радіатора, не на пластик, ніяк не на пластик. А чіпився до радіатора, мав би кріплення і притягувався до цього радіатора. Радіатор класно зроблено, супер, взагалі без питань. Але чому не реалізувати це добре, щоб людина платила таку суму і йому світлодіод горів, розумієте?
Дивіться, оце треба було зробити як? Оцю штуку зробити світлодіодом на металі, не на пластику до радіатора, а цю штуку вирізати, середину вирізати оцю і прикріпити до радіатора, тому що між світлодіодом і радіатором є прослойка, оцей от метал. Він хоча теж алюмінієвий, але все одно оця прослойка забирає то тепло, добре не проводить на цей радіатор, розумієте? Ну і все, ну виробники, блін, ціна космос, а доробити і додумати, як воно має бути, розумієте? Не потрібно оцей от прослойки алюмінієвої, не потрібно. Просто її вирізати, прикріпити з краю радіатора, зробити кріплення, щоб тут дирка була. А світлодіод зробити прямо на радіатор. Прямо на радіатор. Тоді охолодження буде ще краще, і він буде служити вічно. Реально. Ціна космос. Конструктори, які це все складали, додуматись не можуть. То я маю за вас додумати. Фірма Mactronic. Напишіть мені, я вам підскажу, як правильно зробити ліхтарик. Коротше, доскладую це все до кінця. Я вам ставлю на пришвидшеному, тому що відео займе, блін, до півгодини. І кінцевий результат, звичайно, вам покажу. Так що, погнали! Так, народ, все я зібрав. Як ви бачите, ліхтарик працює. Ось так він світить.
Що, провіримо на вулицю? Зараз темнота, є, як він далеко світить. Ну тут заявлені були там 700-600 метрів. Це є пошуковий ліхтарик або для охоти, для рибалки. Давайте підемо на вулицю, зараз я вам покажу, як він світить.
Темніє, як ви бачите, вже темно. До стовпа приблизно метрів 70 в тому районі, ну, може 70, може 60, от так. От ви бачите перед собою стовп, зараз його включу. Чекайте, бо одною рукою некомфортно. Все, я його включив. І він спокійно 70 метрів б'є. Туди на це дерево десь, ну, вже метрів буде, напевно, під 200 так точно. Давайте далі, тут у нас поле є. Ну, бачите, він по полю спокійно світить, а до поля десь метрів, напевно, 250-300, десь отак. Ну, так що, то ще білий день, так що він світить досить нормально. Так, ну 800-700 метрів він явно не б'є. Ось так по полю світить він досить нормально. От де більше темно, дивіться. Реально лупить так, дай Боже. Зараз ще потемніє, я ще раз вам включу на повністю темноту.
Настала темінь. Що, провіримо? Той же самий стовп, та же сама відстань, кажу, 50-60 метрів. Ну і там от поле метрів 300, він спокійно світить, спокійно. До 500 метрів він б'є легенько. Оцей горб, це що ви бачили, коли я трошки видно це було, то ти його повністю освічуєш. До 300 метрів він світить. Ще можливо таке, що він не дозаряджений, його треба дозарядити, але світить він, ну добре, без питань. І перед собою таке, от, як ви бачите, коло є освітлення. Так що отам ще один стовп. Ну, тут метрів вже, напевно, під не 100, ну 80 так точно є. І там далі також, бачите, його видно. Ну, там вже метрів, напевно, 200-300, десь так буде. Далі така велика гора, і там далі теж стовп, як ви бачите. Також туди вже десь метрів, напевно, 400. Ну, світить досить добре. Освічую перед собою нормально, от ліхтарик я тримаю. І освітлення супер. Ось такий народ ліхтарик. Так що, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок ціни і якості цього ліхтарика. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.